Волинського вузу. Я сьогодні вітаю усіх вас із нашим молебном, на який ми зібралися, щоб подякувати Богові за прожитий рік і попросити благословення на наступаючий. Зранку вислухай голос мій, царю мій і Боже мій. Так звучить фраза одного із псалмів. І сьогодні зранку ми прийшли, щоб ще й ще раз звернутися до Бога, випрохуючи в Нього мудрості, випрохуючи в Нього здоров'я, але найбільше просячи у Нього благословення на майбутнє. Все відбувається в часі. В часі ми живемо, в часі ми творимо, в часі ми виражаємо всю свою сутність і вдячність Богові за те, що ми прийшли в цей світ. Є такий вислів. Діти – це батьки плюс прогрес. Що таке викладач? Чи людина, яка має знання, опит, мудрість? Це викладач плюс студент. Оце є імідж університету. Я сьогодні не буду говорити, що ми похожі на когось. Обично говорять, ми так, як в Європі, ми так, як в Америці, чи хтось похожий на кого. Сьогодні ми – це є ми. І тепер можуть бути похожі на нас. Хай буде так, чи ми робили так, чи зробимо так, як це є в Східноєвропейському університеті. Тому що Господь створив людину по образу і подобі своїй. І не сказано, що ця людина від когось походить, чи чиясь вона є. Ми кажемо образ Божий. А згадуємо лише родословну. І тому сьогодні ми утверджуємося в тому, що наш вуз, не то що утверджуємося, ми впевнені, але утверджуємо інших. Наш Волинський вуз найкращий. Ми є найкращі. Ми достойні свого сьогодення щасливого. Ми достойні щасливого майбутнього. Ми впевнені в майбутньому. А чому впевнені? Впевнені тому, що ми з Богом. Впевнені тому, що ми зробимо самі, здається, нездійснимі справи. Тому що опираємось на слова апостола Павла, який каже, що я можу все, укріпляючи мене Господі.
Інший говорить, якщо зі мною Бог, то хто проти мене? І тому те, що здавалося декілька років тому неможливим, сьогодні стає реальністю. Ми до цього звикаємо. Те, що ми сьогодні собі ставимо за плани і думаємо, це нереально, бо сьогодні ситуація не та, неправда. Якщо по-людськи дивитися, нереально. Але ми ж з Богом. А якщо ми з Богом, здійснимо все. А здійснимо тому, що ми це робимо на благо людей, для слави Божої, для добра нашого краю і нашої неньки України, для добра освіти. І тому я бажаю усім нам бути завжди під Божим благословенням, завжди мріяти, працювати і мати успіх у здійсненні цих мрій. Викладачам бажаю, щоб ви пишалися своїми студентами. А студент, досягнувши певної висоти, як колись говорив апостол Павел, я виховувався у ніг Гамаліїла. А вони кажуть, я вчився при такому славному ректорі. А деканом в мене був ось така велика поважна людина. І кожен хвалився своїм деканом, своїм викладачем, своїм ректором, а Волинь хвалилася своїм вузом. І ми коли говорили про Волинь, кажемо, а, це там, де Волинь, це там, де Східноєвропейський університет. Так як колись згадували про Україну, не знаючи, а Україна там, де Чорнобиль і брати Клички. Ось по тому пізнавали Україну, по славних її сторінках і неславних в тому числі. Але хай Волинь пізнають по Східноєвропейському університеті і по вас, по ваших викладачах, і найсаме головніше, по ваших студентах, які, закінчивши цей вуз, прославлять викладача, прославлять вуз, прославлять Волинь, прославлять Україну. Тому Бог вам на поміч у всіх ваших амбіційних справах, будівельних, наукових, науково-дослідних, але найголовніше, хай зростає душа кожного із вас. Хай Бог завжди буде з вами, допомагає і чує молитву кожного. Здоров'я всім і довголіття!